Сподіваюся, що буде весело. Друзья, професія U X-дизайнер уже мертва. Три з половиною тисячі гривень зарплата. Ти що, хворий? Ти бачиш, скільки коштує хата? Ми бічі, в нас немає грошей. сто доларів, сто баксів, вісімнадцять плюс, типу. London is the capital of Great Britain. Создать identical interface. Сука, да ви можете нормальною мовою спілкуватися. Я, блядь, чуть тільки що з глузду не з'їхав, поки це читав. Друзі, привіт! Це Digital Digest. Будемо дивитися на різні штуки з цифрового світу. Я сподіваюся, що буде весело. Ми ще дізнаємось нове про вакансії, про те, чому тисяча гривень для будь-якого фахівця в інтернеті на місяць це недостатньо, ти на ці гроші ніяк не проживеш. І ось всі ці штуки, які ви і так прекрасно знаєте. Поїхали. U X U I, веб-дизайнер в Гуляйполе. чотири тисячі шість тисяч гривен. Полная занятость, высшее образование, опыт <laughs> работы от двух лет. Да идите на... <laughs> Описание вакансии. Способность мыслить не только творчески, но и программатично. <laughs> Что? Хто вміє мислити програматично? Будь ласка, ну, в коменти можете вказати, бо я, ну, мені здається, не вмію. Опыт в дизайне от трех лет, технические знания верстки, чтобы было легко общаться с разработчиками. Опыт не только в первичном запуске, но и развитии сайтов, сервисов. Ну ви ебанулись, ну сто доларів, сто баксів, люди, ну ви... Що ви там, яка кислота? Покажіть мені, що ви використовуєте для себе. Чем нужно будет заниматься? Разработка концепции дизайна онлайн-платформы, разработка U I-стандартов, интерфейсов, прототипирование интерфейсов и веб-страниц, работа над информационной архитектурой совместно с копирайтером, разработка промо-страниц. Всі вакансії компанії, ля, там їх більше. А ну. Це такий, типу, тренд вказувати просто без трьох нуліків зарплатню, чи що? Graphic and web designer Canva. дванадцять п'ятсот, двадцять тисяч гривень. Тобто це дванадцять п'ятсот у нас триста двадцять вісім доларів. Графічний та веб-дизайнер в Canva за триста двадцять вісім доларів. За триста двадцять вісім. Показати всі навички. Canva, знання графічних редакторів, відповідальність, робота в команді, графічний дизайн. Перекладаю на нормальну мову. А ми бічі, в нас немає грошей на офіс, тому ми хочемо, точніше, ми, блядь, не хочемо витрачати гроші на офіс та на утримування своєї команди. Просто, блядь, знайдіть собі нормальний телефон, з якого будете в Canva робити нам банери, і відправляйте нам їх в Телеграм. Ось виглядає це так. Ваша основна відповідальність буде розробка та втілення креативних концепцій графічного дизайну і веб-дизайну нашої компанії. Ви будете відповідати за створення унікальних, привабливих та професійних дизайнів для наших клієнтів та внутрішнього використання. Я, блядь, чуть тільки що з глузду не з'їхав, поки це читав. Що це за моча в вуха? Коротше, вам потрібно буде банери робити. А підтримка та оновлення існуючих вебсайтів, співпраця з командою маркетингу та замовниками для забезпечення виконання їхніх потреб щодо граф... Сука, да ви можете нормальною мовою спілкуватися? Простою, типу, блядь, сука, простою мовою. Комунікація, блядь, з командою. Ну, для того, щоб робити задачі. Все, ну нащо писати ось такий абзац сюди? У мене аж пердак злетів, ну я не розумію. Який ваш рівень знань Canva від одного до десяти? Так, зараз проходимо тест.
Перше питання. Який ваш рівень знання Canva від одного до десяти? А, блядь, нуль. Так, друге питання. А, який ваш рівень знань English від одного до десяти? Так, ну мені здається, London is the capital of Great Britain. Коротше, я думаю, що сім можна поставити. Я не знаю, ось цей тест можна відправляти, типу, Artur Busilkov, ось так. А ми пропонуємо вам можливість приєднатися до нашої креативної та дружньої команди, в якій ви зможете розвиватися та втілювати свої ідеї. Ми гарантуємо конкурентну заробітну плату. <laughs> Ви що, блядь, знущаєтеся? Конкурентну заробітну плату – це дванадцять тисяч гривень. Це не конкурентно, це хуйня. <laughs> Типу, якщо у вас є гайди безкоштовні ще в офісі, типу, як виживати на ці гроші, то можете, да, ну, можна поспілкуватися. Якщо вас зацікавила ця вакансія, ви відповідаєте вимогам, будь ласка, надішліть своє резюме та портфоліо. Ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з вами. Да, я теж, типу, теж чекаю. Що, давайте спробуємо реп-відповідь зробити, коротше. Social Brand House хоче працювати із тим, хто буде за копійки пахати. Контент-менеджер в інтернет-магазин. <laughs> Три з половиною тисячі гривень. дев'яносто два долари. За дев'яносто два долари оптова торгівля, дистриб'юція, імпорт, експорт, менше десяти співробітників, дистанційна робота, повна зайнятість, неповна повага. Повна неповага до людей. Відповідальність, уважність, грамотна усна та письмова мова, посидючість. Опис вакансії, вимоги. Мати домашній П К із середніми характеристиками та вище. Домашній П К. Стабільний вихід в інтернет. А вхід? А вхід, блядь, де? Уважність, відповідальність, посидючість, грамотність. Умови роботи. Робота вдома. Що? Умови роботи, робота вдома. Щоденно виконувати мінімальний обсяг роботи. А ось це мені подобається. Це професійний, професійний підхід. А, коротше, перспектив до хуя. І можна розраховувати на якийсь професійний розвиток, да, з того, що ми бачимо. Але яка буде наша реп-відповідь? Три з половиною тисячі гривень зарплата. Ти що, хворий? Ти бачив, скільки коштує хата? Що в нас тут є? ю екс бренд-дизайнер в компанію Skadden. <laughs> Мені здається, ми вже десь бачились. Десь ми вже бачилися з Skadden. Що ви там робите з людьми? Що потрібно знати для того, щоб заробляти десять тисяч гривень? десять тисяч гривень – це двісті шістдесят три долари на місяць. Для того, щоб заробляти двісті шістдесят три долари на місяць, потрібно мати такі навички. Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Figma, JavaScript, Adobe InDesign, Adobe, обробка фото, графічний дизайн, веб-дизайн, дизайн, дизайн сайтів, адаптивний дизайн, уважність, креативність, розробка сайтів, аналітичне мислення, респонсивний дизайн, ю ай-дизайн, ю екс-дизайн, розробка дизайну банерів, розробка дизайну плакатів, типографіка, створення рекламних креативів. Що ви думаєте, чи коштує це типу того? Да? Чи е, маєте ви стільки навичок, щоб заробляти собі нормальні бабки? Щоб якщо вас щось не влаштує, у вас навіть не було можливості прийти в офіс та сказати, ви що, охуєлі? Типу, ну, які ви гроші ви платите? Розуміння можливостей та обмежень нашого керівництва. <laughs> Тому що <laughs> Якщо ви приїдете сюди працювати, то потрібно розуміти, що в них трошки, блядь, ну, щось там бачення не сходиться, типу, з нормальним світом. Обов'язки: розробка дизайну вебсайтів, landing page, корпоративний сайт, інтернет-магазин. Мені подобається, що вони JavaScript та юзабіліті, типу, написали англійською, а landing page вони іменно вирішили написати page. Обов'язково надсилайте посилання до портфоліо. Без цього, а на яке, блядь, на яке портфоліо вам кинути? Посилання, на яке портфоліо вам дійсно, ну, цікаво, яке саме вам цікаво побачити портфоліо? Там, де будуть landing page, чи там, де будуть брошури, листівки, банери, плакати, креативи для соцмереж та обробка фотографій. Типу, мати досвід, чи, ну, фотографам потрібно трошки попрацювати. Але я не побачив, тут просто є дуже один великий плюс. Робота та віддалена, ребята, в сучасному світі. Робота віддалена, це ж не просто так все. Це є можливість дійсно працювати дистанційно. Це сучасність. Ось так, ребята, ми не зупиняємося на досягненнях, просто рухаємося далі. Так, друзі, і тепер я вирішив додати ще одну цікаву штуку. Це називається нашого дурня тік точка орг хвилинка, да? Я вирішив подивитися в Тіктоці, що є по запросу веб-дизайн портфоліо.
У меня же нет портфолио. Сейчас я тебе расскажу, как дизайнеру взять проекты для крутого портфолио, чтобы выстроить очередь из клиентов, даже если у тебя их еще нет.
Даже если реально еще нет.
Например, сейчас выпала задача на создание дизайна.
Задача на создание дизайна реально придумать название, создать идентику, интерфейс.
Топ лучших сайтов по мнению Awwwards. Начнем с первого сайта. Здесь продумано креативное решение по рекламе продуктов со сканером, как в
Боже, як це піздато, просто неймовірно круто, вау!
привычном торговом супермаркете. Даже звук добавили. При скролле происходит
Ще даже звук є, серйозно. Тобто ось якщо реально дуже сильно хочеться зробити нікому не потрібний веб-дизайн приблизно ось з такою концепцією, яку неможливо, блядь, закодити, то можна зайти на Awwwards, дійсно.
анимация с показом товара с разных
Друзі, будь ласочка, все, що створюється для Awwwards, для нагород, це просто непотріб, який радує, типу, очі лише дизайнерам, добре? Та розробникам, типу. Це, блядь, не, люди не користуються, нормальні люди не користуються з цим паралаксом повільним, коли сайт в тебе плаває ось так. Коли ти, блядь, не можеш натиснути на кнопку, тому що в тебе курсор там просто супер ніжний і потрібно, я не знаю, блядь, на картах Таро погадати. Так, ну, так воно не працює.
сторон, а также
Профессия дизайнер, веб-дизайнер, ю экс-дизайнер уже умирающая профессия. Сейчас я скажу
<laughs> Тому що ти умираючий, чувак.
один пример, в котором наш клиент пришел и показал новую версию сайта, квиза, которую нам нужно было сделать буквально за два-три дня.
<laughs>
И работа этого дизайнера меня подвергла в шок. Это было очень криво, коряво. И буквально на сессии я открываю Midjourney, прошу чат джи пи ти сформировать, подвергла в шок. Это
А якому, ну, блядь, коли ти віддаєш людині за безкоштовно зробити роботу, то нормальної роботи там, блядь, не буде. Ну, подивіться, ну, як ви думаєте, скільки ці люди заплатили грошей дизайнеру, який робив ось це? Ось це, блядь, ну, е- і це веб-дизайн. Це просто веб-дизайн. Я, якась супер корява, типу, херня.
было очень Криво, коряво. И буквально на сессии я открываю Midjourney, прошу чат джи пи ти
Міджордан прям, реально. Майкл Джордан каже.
сформировать мне хороший оффер из моих предпочтений, что должно быть сразу на английском языке. Переношу это в Midjourney и получаю вот такой
В Міджордан, реально. Міджордан просто такий з м'ячом, блядь, одразу стрибає і робить цей макет. Міджордан просто з глузду з'їхав.
результат. Вот смотрите, какие варианты сайтов.
Мені здається, чи він реально каже Міджордан?
Из моих предпочтений, что должно быть сразу на английском языке. Переношу это в Midjourney и получаю вот
Ні, реально Міджордан.
такой результат.
<laughs> Друзья, професія U X-дизайнер уже мертва, реально. От Міджордан. Хтось користується Міджордан. Візьміть, відкрийте там, напишіть.
Вот смотрите, какие варианты сайтов. Буквально за десять-пятнадцать минут у меня получились. Что нам остается делать? Увеличить с помощью другой нейронной сети это до огромного размера, чтобы не потерялось качество. И просто
І картинку просто, блядь, завантажити в, на хостинг. Ось тобі <laughs> сайт. А там, де кнопка прив'язати, що там лінка якась стоїть, просто щоб вона клацалася. Ось і все. Ну, Міджордан завантажуємо картинку, блядь. Через іншу нейросеть ми збільшуємо її, щоб зберегти якість, і все. І завантажуємо на хостинг. Професія U X дизайн мертва, друзі.
вставить текста, который мы написали, и немного подредактировать. Таким образом, профессия дизайнера превратится либо в редактора, либо вам нужно стать нейродизайнером,
<laughs> На Міджордан.
начать учиться писать промпты для нейронных сетей, чтобы они делали работу за вас, а вы ее немного докручивали. Не забудьте вступить в наш чат, в котором я рассказываю о всех новинках и о всех тестах, которые мы делаем. Почему я считаю
<laughs> Ні, ну цей тест це точно просто, ну, щось типу. <laughs> Побачимось з вами трошки пізніше. І, будь ласка, не забувайте залишати свої коментарі.